Вітання! Сьогодні занурюємося у матеріали однієї цікавої сесії з експерткою Вікторією Журавльовою. Тема «Стрес». Ну і наша мета – знайти там щось справді практичне. Такі, знаєте, конкретні способи, як собі допомогти в наших непростих реаліях. Спробуємо розібратися.
Так, вітаю. Основна ідея, що там звучить, це те, що звичайні люди, ну, ми з вами, опинившись у незвичайних обставинах, потребують якихось нових підходів до себе. І перший крок, такий фундаментальний, я б сказав, це увага до власного тіла.
Увага до тіла, тобто почати прислухатися до його реакцій, так? Навіть якщо вони якісь дивні чи нелогічні на перший погляд.
Саме так. От саме це і важливо. Треба пам'ятати, що будь-які реакції нашого організму зараз – це, ну, абсолютно нормальна відповідь. Відповідь на ненормальні умови, власне.
Угу.
Навіть якщо це, не знаю, раптом захотілося оселедця о третій ночі, чи якась дивна втома, чи емоції, які здаються, ну, зовсім недоречними.
Знайомо.
У матеріалах наводиться така влучна, як на мене, аналогія з вагітністю. Тіло ніби саме знає, що йому потрібно, щоб вижити, адаптуватися. І цим внутрішнім процесам, цим підказкам варто довіряти. Немає якогось правильного способу переживати те, що зараз відбувається.
Справді важливе нагадування. Знімає такий тягар, знаєте, очікування від себе якоїсь залізної стійкості. Гаразд. А які ще інструменти там пропонуються? Здається, щось було про важливість близьких людей.
О, так. Фізичний контакт. Він відіграє величезну роль. Обійми, тримання за руку, знаєте, просто бути поруч з людиною, якій довіряєш, це все стимулює вироблення окситоцину.
А, окситоцин, гормон довіри, так?
Так-так, його ще називають гормоном обіймів, прив'язаності. Він дає відчуття безпеки, зв'язку. В матеріалах сесії навіть є така, знаєте, дуже конкретна рекомендація – шестисекундний поцілунок.
Е, Шестисекундний. Не просто цьом, а саме шість секунд. Цікаво, це якась магія числа шість?
Ну, не зовсім магія. Джерела пояснюють, що це м, мінімальна тривалість, щоб мозок встиг зареєструвати цей контакт як щось значуще і запустити, власне, оце виділення окситоцину, яке допомагає знизити стрес і зміцнити зв'язок. Звісно, це порада радше для близьких стосунків.
Зрозуміло. Цікава фізіологічна деталь. Але обійми, мабуть, це щось більш універсальне, доступне і в ширшому колі спілкування.
Абсолютно. Обійми – це така собі універсальна мова підтримки, без слів. Вони особливо цінні, коли слів бракує, або вони здаються якимись, ну, порожніми.
Це прямий сигнал для нашої нервової системи. Все гаразд, ти не сам, ти в безпеці.
Тобто, якщо не знаєш, що сказати, краще просто обійняти. Ну, звісно, якщо це доречно і людина не проти.
Саме так. Щирі, міцні обійми можуть бути значно кращою підтримкою, ніж будь-які слова. Вони працюють на фізіологічному рівні, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо.
До емоційного. Сльози. Часто ж як буває, люди намагаються їх стримувати, вважають це слабкістю, особливо на людях.
Ой, ну це дуже даремно. Матеріали сесії на цьому прямо наголошують. Сльози – це не слабкість. Це природній, закладений фізіологією механізм розрядки, розрядки нервової системи.
Тобто це корисно плакати.
Це, можна сказати, оздоровча процедура. Придушувати сльози – це все одно, що, ну, не знаю, закручувати гайку, яка вже тріщить, накопичувати напругу всередині. Тому порада тут однозначна. Є потреба – плакати. Треба плакати.
І це нормально, навіть якщо ця потреба виникає десь на роботі чи в публічному місці.
В нинішніх обставинах так, абсолютно нормально. Звісно, завжди можна знайти якесь усамітнене місце, хвилинку для себе, щоб не відчувати себе ніяково перед іншими. Але соромитись самої реакції або тим більше стримувати її силою волі – це шкідливо. Дозволити собі плакати – це теж про турботу про себе.
Це справді змінює погляд на речі, дякую. І наостанок там ще згадувалася творчість, чи якась діяльність, що захоплює.
Так, йшлося про пошук такої діяльності, яка може ввести людину в так званий стан потоку.
Стан потоку – це коли настільки занурюєшся в те, що робиш, що забуваєш про час, про все навколо.
Точно. Ключова ознака – втрата відчуття часу. Здається, що минуло якихось п'ятнадцять хвилин, а насправді вже кілька годин пролетіло.
Угу.
У матеріалах підкреслюється, що в такому стані відбувається щось на кшталт самозцілення. Фокус уваги повністю перемикається з тривожних думок на саму діяльність. Це дає нервовій системі такий необхідний відпочинок, можливість, ну, перезавантажитись, відновитися.
І не має значення, що саме це за діяльність. Це може бути і готування їжі, і малювання, і, не знаю, робота на городі чи навіть програмування.
Абсолютно неважливо. Головне – знайти оту свою активність, ту, що приносить задоволення і дозволяє зануритися в процес з головою. Це може бути будь-що, навіть щось дуже просте – складання пазлів, вишивання, гра на гітарі та хоч перебирання старих фотографій.
Отже, якщо спробувати підсумувати ці ключові поради з матеріалів сесії, виходить так. Слухати своє тіло і приймати його реакції як норму. Не ігнорувати силу дотику, обійми, підтримка близьких. Дозволяти собі сльози як природній спосіб зняти напругу. І шукати свою діяльність, що вводить у стан потоку для такого собі самовідновлення.
Саме так.
Це, звісно, не чарівна пігулка від усіх проблем, але це цілком доступні інструменти самодопомоги. І вони можуть бути особливо цінними саме зараз, коли звичні наші механізми подолання стресу можуть, ну, давати збій або просто не спрацьовувати.
Дякую. І, мабуть, на завершення залишу таку думку для роздумів нашим слухачам. А яка діяльність найлегше і найшвидше вводить у стан потоку саме вас? І чи вдається знаходити для неї час та простір останнім часом?